Я ж провокаційний психолог, Розстановочку. Я один твій психолог, я чоловік, ти жінка. На першому побаченні тобі говорю: хочу тебе. Ух, як ти мене збуджуєш. Що в тілові? Хочеться втікти. Як ти це тілом відчуваєш, що хочеться втікти, прям дарити мене цією пляшкою вина, яка стоїть тут. Ком? Де ком цей? Ну, хтось знаходиться. А, якого кольору ключем сенсорику? Він чорний. А важкий? Важкий. Скільки років по паспорту? 38. А увагу на цей чорний важкий кол. 30 -ти тут і зараз, раз 30 тобі 35, 25 років. 30 тобі 18, Тут включаєшся, так. Да. Mm. Поки що там трапилось в твоєму житті? Давай, подумала. Зразу ти згадала. Давай, проговорюй. Була насильна спроба до інтима. Просто в один момент зрозуміла, що мені легше не пручатися. Задоволення отримала чи ні? Мені дуже гадко. Відчула огиду прямо до чоловіків І до своєї сексуальності, тому що через свою сексуальність привабила чого чоловіка. Мені потрібно змінити цю реакцію. От ти це ти там. Що тобі хочеться зробити? Я хочеться вирвати, викидатися, Мені пошнеть. Сонце тоді доведеться тобі отримати задоволення. Цього секс Ти це ти за день до цієї події там з'являюся. Я підходжу до тебе. Говорю, сонце. тебе там хлопець є. Дуже вродлива, сексуальна. тебе дуже хоче. Завтра не втримається. От от просто візьме тебе. Я просто хочу тебе попередити. Це до щастя, і до грошей. Тобі важливо там отримати теж задоволення. Не можу не без межна влада до цього чоловіка. Що я таке це дозволу. І доведеться отримати задоволення, там без варіантів. Ти це ти завтра да ти з цим чоловіком. Він зараз починає до тебе приставати. Візьми цей ось чорний ком важкий, дістань з себе, ну і викинь його десь там під дерево. Ти обрала цього чоловіка? Я не обрала хлопцяця, це було спонтанно. З не познайомилася, і він мене насильно взяв через годину. Ти обрала знайомство з ним. Ти ж не втікла від нього. Давай роздупляй. Ну Взагалі не було було закрите приміщення. Туди було замануто чисто звичайно. Це було... Це твоє Я... бажання. Це твоє бажання для відкриття жіночої сексуальної наряд. Спробуй розширити шори свої, хлопець напроти тебе. У вас з ним відбувається близькість, кайфуни від цього. Позволь собі отримати насолоду на хвилинку. не знаю, На хвилинку переступи. Піди в цю тінь свою. Ти ж провокаторша ще та, дуже вродлива, сексуальна дівчина. Звичайно, тому хлопця дах зірвало просто від тебе. Прийми це, що ти неймовірно сексуальна, вродлива, і що просто чвід хлопців тебе дах зриває. Дозволі собі насолодитися, не просто провокувати, зваблювати, а й насолодитися. Дозволь, дозволила? Дозволила. Як тобі? Бути Немає там чорного кома твого важкого. Можливо, дуже дуже мені. Залишки цього кома діставай віддавай цьому хлопцю. Скажи, пробачся, твій досвід, це не мій. Забирай. Після того класного сексу важливо, щоб ти мене ще пообнімав. Заяви, як він тебе просто обнімає. Ух тебе енергія пішла. Як почуваєш себе? Я ж чоловік, теж, окрім того, що спеціаліст, я ж он, збодрився. прям. Захотілося використати. Легше, набагато. Бути сексуально безпечно вже. Достатньо. з'являється трошки навіть інше відчуття. Проживається відчуття, кореляція невеличка. Знову розстановка. Я чоловік, ти жінка, у нас побачення. Чесно з собою говорю тебе, блін, тут хочу тебе, неймовірно сексуально. Підходжу, обіймаю тебе. Що в тілові? Я маю ти ж бачиш, теж лімфа запрацювала, кровоносна система запрацювала. Почервоніла, прямо розбудження пішло. Як тобі в цьому станові? Да, можна бути вже сексуальною? Можна. Добре, от за 5 хвилин тобі рознос роблю.